Зовсім недавно жителям цього куточка дикої природи в мексиканському штаті Оахака загрожувало полювання, пожежі та вирубування лісів. Проте мешканці міста Вілія Діас Ордас, серед яких багато індіанців, вирішили врятувати і тварини, і рослинність від можливої загибелі. Ці місця вони оголосили заповідником, назву дали мовою сапотеків Дані Ідо, що означає «храм на пагорбі».
Nuestro pueblo está ayudando
Місцеві жителі не робили нічого значного для світу, але в цьому проєкті ми дізналися про те, про що раніше не чули, про зміну клімату, про глобальне потепління. Тепер ми знаємо, що це відбувається через знеліснення та пожежі. З кожним днем лісових угідь стає дедалі менше.
calentamiento global.
Доглядачі заповідника регулярно патрулюють ліс і стежать за порядком. Вони також складають каталог тварин, які живуть у цій місцевості. Допомагають у цьому фотопастки. Їх тут уже сім.
Tenemos lo que
Тут водяться олені, пуми, ягуари, рисі й оцелоти. Це лише деякі види з тих, які тут живуть. Також є різні види білок, голуби, орли та перепели.
grillo.
Зусилля місцевих жителів підтримує Національне товариство з питань охоронних територій. Цьогоріч воно планує відкрити заповідник для відвідувачів. Їм розповідатимуть про необхідність берегти природу.